Сьогодні відбулось чергове засідання комісії з питань перейменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків у межах Кременчуцької міської територіальної громади. Серед питань порядку денного розглянули низку ініціатив стосовно перейменування зупинок громадського транспорту. Всього до комісії було надіслано 16 звернень, а окрему увагу зупинили на тому, що стосується зупинки «Центр».
До нас на протязі 6 місяців надходили пропозиції щодо перейменування зупинок громадського транспорту в межах Кременчуцької міської територіальної громади. Надійшло 16 звернень. Пропонувалась зупинка «Центр» перейменувати на сквер імені Бабаєва. Три зупинки «Центр». І, в принципі, для наших громадян зрозуміло, центр, він з різних сторін, де б ми заїжджали, він є центром. Якщо ми просто робимо окремо, відокремлено та зупинка, яка напроти скверу Бабаєва, то, ну, якось воно буде не зовсім зручно для самих кременчужан.
Члени комісії прийняли рішення не змінювати назву задля комфорту містян. Також одним із важливих питань було те, що стосувалось меморіальної дошки, що знаходиться на одному із будинків у місті.
Про розгляд звернення ініціативної групи щодо меморіальної дошки Володимира Висоцького, розміщено будинку за адресою міста Кременчук, вулиця полковника Гегечкорі, 2.
Свою думку стосовно цього питання висловив член ініціативної групи, громадський діяч та військовослужбовець Віталій Смірнов.
У 75-му році Висоцький приїздив у Кременчук на запрошення комсомольців. Він не був дисидентом, як я його вивчав у школі. Він писав письма в ЦК з просьбою признати його творчість, легалізувати його. Ми повинні розуміти це питання ширше.
Стосовно цього питання висловився і кременчужанин, член ініціативної групи Максим.
Персонаж жив під час Стуса Горської, яку розстріляли, і нічого не робив стосовно дисидентів. Яке він має відношення до конкретно України, мені не дуже зрозуміло загалом. Чи вів він свій протестний, умовно, дисидентський рух якраз в підтримку, умовно, нашого народу, культури або мови? Ні. Чи був у нього якийсь протестний рух? Так, напевно, стосовно системи. Але з чого ми повинні вшановувати цього персонажа, мені не дуже зрозуміло.
Комісія, в свою чергу, надала доручення управлінню культури та туризму, аби остаточно вирішити питання із усунення цієї дошки.
Яким чином ми можемо зробити так, щоб цю дошку нам зняти з публічного простору? Якщо там є ініціатори і щоб у них не було до нас яких претензій, нужно подивитися на юридичну таку складову, що ми її знімаємо з будинку і таким чином, тому що ми не можемо прийняти там рішення тут, тому що воно не підпадає під питання декомунізації, деколонізації. Але то, що комісія і члени комісії, я так розумію, рекомендують її все ж таки видалити з публічного простору, ми його з вами підтримуємо, а далі Прошу просто в якості доручення, щоб ви відпрацювали це питання.
Також комісія розглянула питання стосовно усунення з публічного простору російськомовного напису. Це рішення було підтримано всіма членами комісії. Всі розглянуті та затверджені на комісії питання будуть передані на розгляд на найближчому засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.